Всім доброго ранку. Ну що, сьогодні жарко. Сміття зібрала, ну це вже не ранок, ми вже поснідали, я вже її роботу зробила, і Санька вон вже помідори підв'язує. Та я про друге. От, о, дивіться, як у нас тепер тут гарно ця квітка <laughs> стоїть. Хай тут стоїть, тому що там щось він чахліє. Вчора ж черешні зайнялися, і я ж на, оставила в мисочці, засипала сахарком, на ніч, думаю, встану, сік буде, я його зіллю, заллю туди-сюди, щоб черешня була туга, гарна. Встаю, мама каже, але я там варення поставила варити. Я як зайшла, я чуть не охренела. Стоїть моє варення, кипить ключом, і вже з варення просто з вишні, вже тряпка. Говорю, мам, я ж тебе не просила. Ну що ти зробиш? Я кажу, невже ти не знаєш, як варення варить? Та знаю, оце ж так здав, сняв, поставив. Кажу, так а чого воно в тебе ключом кипить? Ладно, хрен з ним, що ж робить? Так я що зробила? Дивіться, е, взяла агар-агара, е, десь столову ложку гарно, в соці в цьому розтворила, розчинила, потім закип'ятила, проварила десь хвилинки дві, простерилізувала банки і залила, будемо їсти. Ну що робить? Уже якщо не так пішло, що ти будеш кричати чи що? Кажу, мам, я тебе прошу, те, що треба тобі, я кажу, бери оце зроби. Що не треба, не потрібно. Ну не сильна ти в кухні, ну що ж робить, а? Ну, ладно. Зараз поставила буряк, буду варити на окрошку. І точно так, я буду мити посуду. Ну, ми вже даємо, хай мию посуду, це ж таке діло. Зараз беру каструлю ставити, вона не бачить, вона не бачить, прийделось тут почистити. Оце так. Получається, що вона помила, я перемила. Ну, щоб їй дати якусь роботу, вже хай так буде. Ну, варення ж, бачите як. А компот нормальний вийшов. Зараз буду колотити тісто, зараз шовковички нарву і зроблю вареники. Бачите, ми його постав, Санька поставив спеціально, що те до забора, де тінь, а тут хай буде до сонця тягнутися. Подивіться, які стовбури тут. Йому, мабуть, уже тут мало місця. Так уже ж більше в нас і немає такого цього. Та таке здорове. Ну на що таке здорове вимахало? О, мусорка їде, зараз я швиденько ось віднесу кульочок цей на мусор. Чи ні? Зараз я, знаєте, що я оце роблю? Це я налила кип'ятку сюди. Ну, шкода, дивіться, скільки тут залишилося цього варенячка, як компот. От вона встала утром, розлила компот. Кажу, дякую тобі, от молодець. Вона його процідила, той компот, що я вчора в каструлі зварила. Ось бачите, дві пляшки поставила сюди. Це ще Дмитра ще зараз немає, той компот стоїть. Ну, Саша п'є компот. Так що я ж кажу, що отак і живемо. Кажу, ти що не знаєш, як варення варить? Та ні, ну чого знаю. Кажу, кожен варить варення, щоб ягодка, яка в варення, щоб вона була ціленька, тверденька, неначе вона тільки з цього, із дерева. А на що ж його ключом варити?
А це вона ось знову понакалачувала собі, диви. Це ж з компота, тут вже нема жодного черв'ячка. Вона, я кажу, мам, якщо ти це зробила, то береш цю банку, просто накриваєш гумовою кришечкою і ставиш до холодильника. Ой, сонечко заховалось, прямо аж легше. Мері Поппінс уже в хаті попротирала все. І тепер мені гол... гол- голову морочить, давай я тут помию. Кажу, ні, я кабачків купила, дивіться, посолила. Просто в борошно на сковорідки, ніяких яєць. Оце як подивлюся, там готують. Ну на що його утяжелять? Просто борошно на сковорідку, все. Ще краще борошно додати кукурудзяного із цим, і воно буде таке хрумке, а потім зверху можна просто часник видавити і все. Ну на що його придумувати? І готую зараз, дивіться, хочу те- більш пухкі зробити на кефірі, знову таки на соді парові вареники з черешнею і з шовковицею будуть, тому що не наїлися. Жара не жара, а куховарки справа, ви знаєте, яка. Жарко, не жарко, а готувати потрібно, тому що сім'я, та можна там вже якусь, знаєте, просто яєчню жарити, а я <laughs> шукаю завжди якесь приключення на свою, на свою дупу. Ні, ну я теж люблю вареники, і вареники, мабуть, це вже такі предостанні, тому що <coughs> з малиною ми не готуємо. <coughs> Сьогодні чогось закладає вухо, <laughs> не знаю чого, то закладати, тут і граємо, тут не граємо, як Вінокур казав. Так що замішую тісто, потім піду трошки шовковички нарву і буду готувати. Так що готуйтеся, <laughs> приходьте на вареники, як Чікі ота Іра, що п'є. Така вона, ну таке дурне, а все одно буває, дивишся. Девчонки, приходите, зависать будем так, чики-пики, все будет хорошо на варениках. Спіли передохнути від мене, я вже тісто замісила, мискою накрила, нехай стоїть. Зараз піду. Це мене окрошка буде. Буряк і картоплинка вариться. Зараз піду шовковочки нарву. У нас Санька сосід, диви, краси. Красивіше це, правда, він сірим покрасив, воно таке. І в нього наушник, він нічого не чує. Я його звала, звала. Хотіла сказати, що Сань, тебе там ото дирка, у нас там є до- доски. Давай доску Санька тобі дасть, приб'єш. Ото, бачите, отак дирка в нього тут іде, це ж вон там доска загнила. А в нас же ж з криші там доски є, а він не чує, думаю, ну хай красе. Дивіться, який він спортивний такий парень. Ну, дурненький, що. Вони всі дурненькі, ця молодіж. Роби собі, роби, поки геть за під сраку не попаде. Всі такі. І зелена краска. Красивіша, правда? Так, ну а мій Санька атлет, он в'яже. Ото так Санька палки став чотири, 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 чи три даже. І як в тому году натягне мій.
Там же ж їх багатенько. Да, потому що... А це експериментально його трошки підломило, але він був підв'язаний. Бачите, не пов'яв, наче хай стоїть. Фу, так, пішла я. <laughs> Пише ТВ, ну ви юмористка. Ні, ну це реклама, там жінка їде на шоколадному коні. То я в магазині питала. Я вам скажу, не варте воно того. Їси, як отой кондитерський крем, знаєте? Ну, вони думають, що це вершки, мабуть. Ну, таке воно солодке, ну таке солодке, просто. І там ото трошки побризкали полуницею, тут прямо намальовано, неначе це якийсь чизкейк. Дивіться, так воно, мабуть, із, із чизкейк. Чизкейк. О, так вже написано чизкейк. Який там чизкейк? Просто оці верш, ну не вершки, а кондитерські ці ці, і трішки там якогось не горіхи. Як тобі морозиво, Сань? На, на сто сімдесят, не стой, не стой, вообще. Їси якесь тільки жир, ну неприємно, не знаю я. Ну, мені не сподобалося, ви дивіться самі. Так, пішла я рвати шовковицю. Це, це з-під грибів, бачите, не викидаємо, воно пригодиться, потім викинемо. Сані шовковиця так проситься, щоб її не вирубували. Подивіться, яка шовковиця. І ми стільки ж вже її трусилися знизу, бо там не достало. Диви, яка красулька. І така солоденька. Ну, подивимося, ми все одно там її приберемо, там дерево посадимо. Можливо, ми осінню дерево посадимо, а її так дуже обріжемо, щоб одна гілочка була, бо дерево зразу ж не піде. Хоча оце погреблянське, оце в погребах питомник, ребята, якщо вам треба, я вам дам координати, це не реклама, це просто, я ж кажу, що ось посадили, хто не приходить, каже, що це у вас таке? Кажу, оце первогодка абрикоса. Так це що абрикос, кажу, да. В общем, был абрикос, наверное, штук тридцять. В общем. В жуках воно? По грибах. В жуках, да? Ну, так воно по путі там, да? По гриби, потім жуки йдуть, да, чи ні? Да. Я вам скажу, що ото пізня теж вам покажемо. І оце, е, це, як же ж називається, це яблуня, ми купили такі, то на яблуні нічого не було. Але подивіться, оце однорічні саджанці. Воно люди там, отам, вон, бачите, абрикоси куча, так вони вже там по два, по три роки. І що? Не знаю. А тут, звісно, і ми оце бережемо оці дві абрикоски, все поглядаємо, висять вони чи ні. Дивіться, ще зелені, як круто. Ось. Бачите, зелена, зелена, це пізня. І так гарно, коли пізня. Ще треба середню, мабуть, купити, да, Санька, абрикоску? Середню можна взяти, да. Санька мене любить. Середню, да. Ну, персика я не хочу, з ним волокіти. Сливи я теж не хочу. А це трішки градом побило абрикоски. А чека, побита, ну нічого. Саня мене любить абрикоси. Ми їмо прямо так не миті, а що? Воно вже все позмивалося давним-давно. На, Санька, тобі. Санька морожено доїв. А ти що робиш? Та в рота кинь да з'їж, не, не цигарку, а бачу ці палички. Ой, помідори вже цвітуть, ти подивися. А коли вони вспіли зацвісти?
З вечора ще за
А ото той он падалишній я знайшла, диви, який він чаморочний. Вчора Вова приходить і каже, йдем, де я дам. Кажу, Вов, та нехай вже після всіх событій потім даси. Кажу, це не спішить, не к спеху. Так, добре, пішла я шовковицю обрізати і шовковицю різати. Ви не помиляйтеся, не вам не почулося так. А ви знаєте що зараз? Я вже догадалася, оце роза, це не грибок її заїдає, бо навіть ось пупсянки. Знаєте чому? Я бризкала оці хвойні від всякої гадості, від того там ж клопи, маки, і попало на розу. Тому що я беру, знаєте чому? Тому що ось хризантема, хризантема, така сама фігня, бачите? Диви, а ну напишіть мені, це я правильно думаю чи ні? Я бризкала оці кущі, попало, і видно, воно не підходить для цього, тому що навіть ось тільки починається ось. Так, а ну, знатоки, питання вам, напишіть, це так я правильно думаю, чи це все-таки якийсь клещ щось їсть? Чекаю. Так, добре, пішла я різати шовковицю. Ой, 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 ой. Ой-ой-ой, яка краса. Ви подивіться на цю розарію. Я хочу її, отож там я голову всунула туди, ну мені кажеться, то брехливо. І оце от цвітеться, оця посажу під пляшку, вона красуня, вона просто красуня. Уже з дня на день лілії розквітнуть. А я теж молодець, сюди ж посадила одну, що ото ви мені купляли. Думаю, вона така, як ото та, як такі коротенькі. А вона гарна, вона азійська, ось дивіться, яка. Ну, нехай я оце відсвітиться, я його чик пересажу, а вона отут буде. Дивіться, яка. Це незвичайна, це гарна азійська лілія. А в пакет був просто звичайна. Тут уже ось-ось розкриються. Ой, красиво, я люблю свій город. Це наше дітище. Так, добре, все. Обрізаю шовковицю і розрізаю її. Часа дня. Пообідали ми вже давненько, в мене борщ і вареники з тим, що ви бачили, що збирала. Зараз кабачки пожарила і зробила окрошку цю, ну, як типа свікольника, тільки на мінеральній воді начиталася. Ой, яке смачне на мінеральній воді.